Всім привіт! З вами Kvitneva і це нова серія династії. І ми зараз в Райан...
Chongabi, Shabashu Kanui.
Якого Райана? Ми зараз в Рейчел та Лу, і до них в гості прийшла Рорі. Ось вона сидить, і я так зрозуміла, Рорі хоче поспілкуватися з Рейчел на рахунок її першого повного місяця.
Ah.
Ну і, напевно, Рейчел разом вибачиться в неї за той треш, що відбувався в барі. Лу наш взагалі-то читав книжки, але вони щойно помінялися місцями з Рейчел. А Лу я виконувала ціль по тому, щоб почитати книги про перевертнів, але він теж захотів поспілкуватися з Рорі.
Ospa? Krevasu? Oh, Nabe. Elba Kisoy.
До речі, вона сердита і, напевне, не варто з нею багато спілкуватися. Іди, ще почитай книжечки. Так, Рейчел прокинулася, і я думаю, відправимо її трішки зайнятися справами біля дому.
Malade.
Садом нічого робити не потрібно, та й нічого такого ми, в принципі, по саду не маємо. А Лу сяде собі читати далі книжки, але я бачу, що він взагалі-то хоче поспілкуватися з Рейчел. Не можу ніяк прогнати Рорі, вона тут сидить і сидить, сама прийшла і сама сидить, не знаю, що з нею робити. Так, не дуже ми багато заробили. І вона весь час в шоці від того, що Рорі якби вже на межі того, щоб зірватися, але досі тримається. Думаю, Рейч трішки піде прогуляється, збере тут найближчі рослинки, найближчі ягідки. Тут як нічого не могла я зібрати, так і не можу. І повернемося з Рейчел додому. Та додому повертайся чомусь до Лу преться. Лу, що ти робиш? Я думаю, Лу піде посортує сміття. Як ви пам'ятаєте, Лу залишився в Рейчел і тим часом живе разом з нею, тому що Рейчел боїться, що Григорій буде шукати її зі своєю бандою, щоб помститися їй за те, що вона втнула в барі. Ну і з маленької катсцени можна зрозуміти, що він так і хоче це зробити. Щелепи прирученої звачної рослинки можна поставити сюди. <laughs> Боже, який жах. Тупо щелепа в них лежить. Тепер, до речі, нам не можна викидати, продавати всі наші продукти, тому що ми живемо на ділянці з простим життям, а в нас ще є Лу, якому теж потрібно буде щось їсти.
Huh? Coast Shinoi? Hibatanu.
Зате ми маємо, як я бачу, трошки вона накупала всяких штучок, які можна продати, і з цього буде мати гроші.
Bona. Weezo. Mimla? Yarba Zar.
Клас. Думаю, буде не зайвим нам купити ще якісь овочі, щоб ми могли щось готувати. Ну, посадити їх і щоб ми могли щось готувати. Маємо гриби і маємо шпинат. Ну, це краще, ніж нічого. Я думаю, Рейчел піде і посадить те, що в нас є. А все, що залишиться, кинемо в холодильник. Можете пам'ятати, минулій серії я дізналася, що було день народження, і І я йому просто трішки відкотила декілька днів назад, тому що це прям для мене зовсім невчасно було. І день народження у нього буде через 2 дні. Думаю, буде непогано відправити Лу рибалити. Все-таки нам потрібно десь брати продукти. Так, іди полий ще рослинки. Саду майже закінчили. І, можливо, Рейчел піде щось приготує, якщо в неї вистачає, звичайно, рівня кулінарії. Є. Вона може готувати грибний суп і рагу. Давай зробимо грибний суп. Можна тільки 4 порції, тому що це тільки для Лу, ти в нас по м'ясу. Щось звіряє в телефоні, напевне, видивляється, чи немає ніяких новин в інтернеті про те, що відбувалося вчора в барі. Але все тихо. А все тихо, скоріш за все, тому що в цьому місті, що стається в цьому місті, залишається в цьому місті. Мунвуд Мілл зберігає свої таємниці, так би мовити. Тим часом Лу рибалить. Не знаю, що в нього вийде тут нарибалити, але, можливо, щось та й зловить. Клює. Золота рибка? А ні, якусь звичайну рибку зловив. Але гарно як. Рейчел вже приготувала грибний суп, ми його сховаємо, а ще, напевне, варто було б сюди додати лід. Ой, 100%, ну, значить, це нормально. До речі, в неї є відходи. І я хочу подивитися, чи є в неї м'ясо. В неї є м'ясо. Ой, тут ще є фруктовий торт, який сусіди нам принесли. Рейч, у тебе точно є що їсти. Так само, як і в Лу. Він же другу рибу зловив. Так, можливо, о, є віск, ми зможемо ще зробити сьогодні свічку. Лу зловив 2 судака. До речі, досить непогано коштують. 18,22 мільйона. Ми непогано можемо на цьому підзаробити. А Рейчел, тебе ми відправляємо робити свічку. Я думаю, Рейч відчуває себе набагато спокійніше через те, що тут є Лу, вона не одна і знає, що він в разі чого допоможе і захистить. Крім того, Лу викликався допомагати по домашнім справам, що теж не завадить нашій Рейч, врахуючи те, в якому стані взагалі зараз ця халупка. <laughs> Вибачте. І тут явно необхідний ремонт і дуже-дуже хороше прибирання. Хоча б такий косметичний ремонт, я вже не говорю про те, що там треба замінювати якісь меблі і сантехніку. Рейч закінчила свічку, давайте ми її зразу виставимо на продавіто і відправимо її поїсти. Я бачу, що вона голодна. Ну, вона, відповідно, зразу візьме шматок м'яса. Лу, тим часом Лу теж повертається додому, зловив тільки 2 рибки, більше в нього не вийшло, але добре, що і 2 рибки має. Я тільки зрозуміла, що Лу у нас нічний вовк, який любить спати вдень, а вночі якраз займатися всіма справами. Це погано, в нього дуже швидко буде накопичуватися лють. Так, щодо рибки, ми її поки продамо, нам не завадять зайві гроші, а їсти в нас поки є що. Ти вирішив з'їсти шмат м'яса? Ну окей. А кому я суп готувала? Лу, для кого я робила суп? Рейчел зламала туалет. Ну як так можна? Лу, в тебе з'явилася робота, йди ремонтуй. Грошей на те, щоб його замінювати, в нас немає. Рейчел пішла займатися йогою, Лу буде ремонтувати унітаз. Ця поки зловить дзен. Непогане місце для занять йогою. Лу закінчив, це прекрасно. Я думаю, він... О, ще й третій рівень механіки має. Непогано, Лу. Іди разом ще помиє підлогу. Що в нього взагалі по вмінням? В нього є комедія, шкідництво, <laughs> клас. Риболовля, в нього третій рівень, в нього п'ятий рівень фітнес, це взагалі круто. Ну, непогано так прокачаний наш Лу, Враховуючи те, що він довго жив без нас, ну типу, що я ним не керувала. А наша Рейчел отримала третій рівень здорового способу життя. Прекрасно, ой, в неї навіть цей уважний настрій. Круто. Настав вечір, і наша парочка зібралася разом за столом. Лу фліртує з Рейчел. Які поцілунки. До речі, в них дуже-дуже високий рівень романтики, при тому, що вони ще навіть не цілувалися.
Mookie Arb. So.
І я думаю, можна зробити їм і перший поцілунок. Які булочки. І будемо відправляти їх вже до спадки. Ви просто гляньте на них. Тим часом ми прибули до нашого Райана з Раїсою. Подивимося, як справи в них. Перше, що я можу відмітити, це те, що Райан зламав комп'ютер. А в них немає грошей, в них 88 сімліонів. В них немає грошей навіть, щоб наняти майстра, який їм його поремонтує. Це трендець. А ще нещодавно прокинулася якраз таки Раїса в 5 ранку. Вона сьогодні вирішила прокинутися, а Райан п'є каву. Наварив кави на сніданку. Так, зараз Раїса піде наша снідати. Райан всю ніч досліджував інформацію про вампірів, щоб трішки прокачатися у вампіризмі, тому що він у нас поки молодший вампір, а я вже хочу, щоб він був досвідченим вампіром. О, прикольно, в вампіра теж є мудлет від кави. Мені так подобається цей ремонт, який я в них зробила, наче нічого особливого, а так стало затишно, атмосферно в них в будинку. Зовсім по-іншому виглядає цей нещасний будиночок. Та Райан. Так, ну у них по планах сьогодні викликати майстра. Це, напевно, найперше, що їм потрібно. Ти можеш за дружиною помити посуд. За дружиною, оце сказала, вони ще не одружені. Перевіряти домашнє завдання з папки. Ага, значить це ось тут. Тобі пощастило, іди, можеш перевіряти домашнє завдання. Добре, що воно в зошиті, а не на комп'ютері, тому що комп'ютер в нас поломився. Райан не сильно чим зайнятий, як можете бачити, але я б йому дала ще дію почитати заново, почитати книжку по вампіризму, тому що від цього він, в принципі, теж дещо прокачується. Виконали йому мрію, його бажання 8 годин бути вдома. Він хоче стати друзями з Бет. Так ви ж наче були друзі. Книжка йому теж нудна. Ну що поробиш, Райан, тебе немає грошей на кращу книжку. Він йде дивитися телевізор. Вампір, який весь час сидить, втикає в телевізор. Так, а що там по домашкам в нашої Раїси? І цікаво, що вона собі, рівень чого вона підіймає. Логіки, прикольно. До речі, ніколи не грала кар'єру викладача, і мені дуже цікаво, як наша Раїса буде по ній просуватися. Поки, як бачите, вона тільки на першому рівні, <laughs> вона вчитель на заміні, а потім чомусь буде помічником вчителя. Не знаю, чому вчитель на заміні, це гірше, ніж помічник вчителя. Так, круто, ми все поперевіряли, і в неї сьогодні вихідний. Було б дуже добре, якби вони могли десь з Райаном піти, але, на жаль, вони піти з Райаном нікуди не можуть. Такий день сонячний. Тому цей день вони проведуть вдома, але, скоріше за все, Раїса захоче запросити своїх брата з сестрою в гості. Запросить Люція та запросить сестру Ліліт.
Oh, Kira. Wapana.
Дуже цікаво виходить, що Люцій і Ліліт брат і сестра і Райана, і Раїси, але Раїса з Райаном не брат і сестра.
Barani Squamish. Nafua Barley.
Гляньте, хто прийшов, в них буде веселіше, він зразу собі зайшов, йому нормально.
Samba.
Думаю, Райан геть був не проти, щоб вони прийшли, враховуючи те, що він декілька днів сидів вдома, поки Раїса ходила на роботу, він був сам.
Mobim Goody. Deso. Vakusha.
Тепер хоч має з ким поговорити, он про механіку і про вегетаріанство поговорить.
Follow for door.
Ой-ой, ви гляньте, хто телефонує, Міла Антонова, якщо пам'ятаєте, ми колись з нею фліртували. Мені би хотілося стати друзями з персонажем на ім'я... Окей. Ми її вже більше не цікавимо. Ну і добре. То було так. Легенький флірт був. Серйозно? Та за що? Я надіюсь, скоро прийдуть гроші за пісні Райана, і ми зможемо викликати майстра. Але я думаю, Райан туалет може відремонтувати сам. Я боюсь, щоб він ремонтував комп'ютер, тому що наш вампір може просто моментально згоріти. Але унітаз, думаю, йому по силу. Є! Прийшли рахунки за його пісні, і я думаю, Раїса зараз викличе майстра. Так, нам потрібна служба ремонту за 107 мільйонів, додатково 10 час. Що ви такі дорогі? Окей, викликаємо, тому що комп'ютер треба поремонтувати. А з унітазом наш Райан впорається. Так, четвертий рівень механіки зате має Райан. Круто. Іди ще розбери тут на деталі, ще будеш мати додатковий <laughs> заробіток, так би мовити. Можеш поговорити з сестрою трішки, чому б ні. Так, круто, ми знайшли ще деталі, ми їх продамо.
Okay.
Трішки відіб'ємо нашого майстра. До речі, майстер в нас Кліра Радієва. А вам нормально в ванній кімнаті говорити, так?
Hipshpa Jarjuk.
До речі, така симпатична Ліліт підросла.
Bleppy.
Я їх трішки мейковерила з Люциєм.
Canadol. Nilshaba.
Вони прикольні. Ці взагалі тут тусуються собі круто. Їм, як я бачу, тут затишно.
Sharnu?
Можеш дізнатися краще брата, можеш запитати, як справи батька, він скаже, а він десь у від'їзді, не знаю, де він.
Oh, yeah. Bonadrabi?
Сказав, по роботі треба поїхати.
Ina.
111 мільйонів, фух, то не так і дорого вийшло.
Koiba? Oh,
Зате комп'ютер вже відремонтований. Телефонує нашій Раїсі. Рейчел! В інтернеті пишуть про виконавця, який виступає на блошиному ринку. Рейчел, вибач, але ти нам не телефонуєш. Так, я думаю, буде круто, щоб наш Райан, де ти?
Swarfarinka.
А, ти пішов мити підлогу. Через комп'ютер придбаємо ми йому нову книжку по вампірам. Це буде третій том. Ого, 250. Дорого багато. І я думаю, Райан піде собі читати книжку, поки там всі тусуються. Спальні в них досі, як бачите, пустувато, тому що не дуже в них виходить заробити грошей. Як йому весело читати книжку. Райан, читай. Тепер підсіла до тебе сестра, як я бачу, і ви тепер з сестрою тусуєтесь, говорите.
Ah, Mubna. Mubna!
О, до речі, в неї якісь відчуття до Ліліт з'явились. Обожнює. Вона обожнює свою молодшу сестричку. Друзі дитинства, клас. А Райан весь час думає, судячи зі всього, про Рейчел. Думає, напевно, як вона там, де вона, і чи добре все в неї. Раїса тут комедії дивиться, підіймає собі рівень комедії. Можливо, ти підеш дивитися, навіть не знаю що, новини якісь. Громадянські права дивиться. Райан прочитав, що талановиті вампіри можуть перетворювати вампірів інших персонажів. Персонаж навіть може попросити вампіра перетворити його, якщо, звичайно, персонаж добре знає вампіра. Не знаю, Навіщо ця інформація Райану, але, можливо, в цей момент він подумав про Раїсу, котра там собі наливає каву. Блін, ви гляньте, як же ж тут атмосферно. Я кожен раз оце дивлюся, мені так подобається, як тут все виглядає. Він дійсно пішов до Раїси, а ти вирішив книжки поскладати. Тобі в душ потрібно піти. Ну і де сходиш? До речі, я так зрозуміла, що їхній брат з сестрою вже пішли по своїм справам. А ця тут опивається кавою, не впісяйся тільки. Можливо, є сенс перевірити, чи в них є що їсти? Пиріжечки є. Точно, це наче Райан готував для неї. Ого, то у них дуже багато що є їсти. Ось це можна викинути. Це не до салату. Ти ще й душ поломив. Я думала, це тільки в перевертнів така проблема, що вони все ламають. Іди ремонтуй, чудо. Ну ж, ти поламав, іди ремонтуй. <laughs> Ненавидить механіку. В Райана чудова репутація, це прекрасно. Райан тут ще є з деталями, яку потрібно розібрати. А я ще не побачила, що в Раїси в життєвій цілі приготувати каву завдання. Тому іди спустош цю каву, яка вже зіпсулася, приготуєш нову каву. Що ти вже розібрав? Іди викинь, будь ласка, ще сміття. Ну, а це ми продамо, тому що гроші. А ти приготуєш каву, а завтра відправиться на роботу. Це буде прекрасно, і ми виконуємо оце незрозуміле щось. Перший день на роботі. Все, ти виконав сміття, іди ще звідси викине сміття. Ой, можна шукати деталі, іди шукай. Зробимо вигляд, що ти випадково щось туди викинув. Мої вампіри живуть наче по-багатому, так би мовити, судячи з їхнього будинку, <laughs> наче все гарно обставлено, з смаком, але риються в смітті. Іди знов розбери на деталі. Ще щось там знайшов і де тепер викине. Так, а ну дивимось. Ну, могло бути краще, але це ще плюс. До речі, Райан у нас вже майже голодний, тому, напевно, він зараз піде поїсть. Вона п'є своє, він п'є своє. Ой-ой-ой, який флірт розпочався в них. Вони ще навіть парою не стали. Можливо, час вам це обговорити, любі мої. Це називається «Прийшов час поговорити про те, хто вони один одному». І вони таки пара. Щось дуже активно обговорюють. А на цьому я серію буду закінчувати. Попереду ще невеличка катсцена, не пролистуйте. Дякую вам за перегляд. Скоро побачимось.